Треба поступово кожному із нас сьогодні готуватись до того, що ми маємо свідомо піти, зробити такий вибір, щоб да, не, заборонити це неправильно, не знаю, зменшити, да, рух, запропонувати, скажімо, людям, щоб ми обмежи, обмежили рух похоронних процесій центральними вулицями. Я хочу сказати, у нас уже не поодинокі випадки, коли ці старенькі люди, так, коли старенькі люди помирають, і ви підтвердите мої слова, іде за машиною аж три чоловіки. А втрата часу кілометр машин в напрямку Дубровки, Баранівки, Новоград-Волинського, швидкі допомоги, хтось спішить до хворого, хтось на побачення, у когось сьогодні похорон, а у когось весілля чи день народження. Як ви собі думаєте, можна це обговорювати чи ні? Отець Роман, якщо можна, коротко.
Взагалі положено, щоб покійника заносили в храм. То є зустріч людини Богом в церкві. Ну так як заведено, що служиться вдома, після похорону ми йдемо на місце поховання. Я вам скажу так, зустрічаючись з цим, ти бачиш багато різних випадків. Є, що помирає людина заможна, знатна, чи, не дай Господь, звичайно, ну, молода, приходить маса багато різних людей. Звичайно, хочеться надати належну почесть цій людині, попрощатися і так далі. Я думаю, що ніхто не заборонить, що от так є такі винятки, де можна просто людину провести е, машиною, можна е, пронести на руках, е, можна за нею пройти, а можна просто проїхати автобусом. Не ділячи людей, я не говорю про те, що хтось чимось від когось інакший. Але бувають такі випадки, коли дійсно людина е, померла і домашні бідкаються про те, що вони не можуть її провести так, як інші люди. То ви зрозумієте, війдіть положення, що інший раз треба пройти, а інший раз, можливо, і пошкодувати тих людей, яким треба ця допомога. І я наблюдаю таку картину, що біля кладовища завжди, після того, як людина придана землі, чекає автобус. А якщо він там чекає, то це означає, що він їде в одну сторону і повертається, везе людей назад. То чому не зробити, що якщо автобус їде на місце поховання, тіло везеться на машині. Це ж ніхто не говорить, що воно буде вестися зі швидкістю певного там кілометражу, що ніхто не буде бачити і спішити і встати. Так в такому темпі, наприклад, як от машина їде там на першій, другій передачі, ми легенько собі сіли в автобус. Я маю на увазі від хлібзаводу, наприклад, за е, лікарні, ну в такому плані просто. І переїхали до місця е, поховання. Там знесли е, тіло, прочитали Євангеліє, зайшли на кладбище і далі проводимо процесію.
Померла людина, попрощалися, приложилися, до центральної вулиці пройшли, провели, наприклад, якщо це можливо, звичайно. Там собі сіли в транспортний засіб і тихенько за покійником поїхали. Приїхали до кладовища, почитали Євангеліє і пішли на, на могилку. Я думаю, що запропонована така е, ініціатива повинна сприйнятися людьми. Я думаю, що це буде добре.